Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Переконуюся, що час від часу потрібно навіть повертатися до колишніх тем, бо ті, хто бореться з церквою, то вони завжди повертаються до старого. Недавно, буквально кілька днів тому, до мене підходить жіночка і каже: <clears throat> «Отче, ви чули, що там по телевізору передавали?» Я кажу, у мене вже вдома телевізора нема кілька років, <laughs> я не дивлюся телевізора. А вона каже, що ось говорили, там була якась передача, де зачепили знов таке життя Ісуса Христа, і відповідно, що <clears throat> Марія Магдалина була його жінка, і такі от речі починає говорити. Ось. Добре, що хтось вірить тому, що написано Біблія, що написано в Біблії. Бо Біблія, вона правдива книга. Але є багато людей, котрі вірять таким ось передачам. Ну, кілька слів про ту неправду, скажімо так, і на чому вона побудована? Вона побудована на Тайній вечері, котру намалював Леонардо да Вінчі, по-моєму, там і там. Є таке ніби не Іван Богослов там подібний на дівчину. І ось з того всього наробили багато шуму і приписали, що то не Іван Богослов схиляється на груди Ісуса, а Марія Магдалина. Щоб оце якось, знаєте, сказати, то, чи пояснити, чому ми маємо базуватися на картині того самого Леонардо да Вінчі, якщо ми маємо базуватися на вченні Біблії і вченні церкви, розумієте? Тобто в математиці є таке, що коли доводять якесь твердження, то можна завідомо внести неправдиві дані. Ось. І, відповідно, результат буде неправильний, розумієте? Ось, і якщо взяти навіть оцю точку зору про Ісуса Христа і Магдалину, та оця картина, чи то образ, по ньому не можна судити. По ньому не можна судити. Це ми, як оце в математиці, коли ми судимо по те, що там намальоване, розумієте, то ми як в математиці вводимо неправильні дані з самого початку. І, відповідно, наше роздумування, воно буде хибне на протязі і, відповідно, приведе до неправильних результатів. Ну, приблизно кількома словами хотів ось так сказати. Ну і, відповідно, ми оце минулого разу говорили про сотворення світу, ми вже колись про це говорили, але появляються якісь для мене, може, нові якісь дані, знаєте, щось нове почув і хочеться щось доповнити. І, відповідно, думаю, що і для вас це буде цікаво і пожитково, що ми зможемо собі скласти правильне, згідне з вченням церкви, уявлення про сотворення світу. Ну, ми говорили там того разу, <clears throat> що сотворення світу – це є розповідь Мойсея в Біблії, і що практично ніхто не може щось закинути, бо всі ті дані відповідають даним природничих наук. Ми говорили про, <clears throat> що Бог створив світ з нічого, тобто нічого не було, навіть ніякої первісної, як деякі фізики кажуть, матерії, ніякої хаотичної матерії, ніякої точки, в якій була би зібрана вся матерія світу, розумієте? Біблія вчить, не було нічого. Було тільки Бог. І ось з того нічого Бог словом створив світ.
Світ творився на протязі 6 днів, і ми говорили, що <clears throat> це не дні в нинішньому розумінні, а кожен день це певний період, який міг тривати навіть мільйони років. І ось цій первісній матерії, яку Господь створив на початку, на протязі 6 днів, Господь її впорядковує і доводить до нинішнього стану. Каже Господь, нехай буде світло. Це перший день. Бог є світло. Внаслідок того, що виникла матерія, маленькі частинки матеріальні, терлися одна об одну, і так виникало їх скупчення, так вони нагрівалися, так виник вогонь. І, відповідно, почало розжаруватися оця матерія, яку створив Господь на початку. Це, до речі, не суперечить теорії Великого вибуху. Другий день Господь творить твердь або небо для небесних тіл. А відповідно, деколи люди кажуть, що ось Господь створив і забув. Господь ніколи не забуває за своє творіння. Тому не тільки створив небесні тіла, не будемо їх перераховувати, всі ми їх знаємо, та? Але ще створив що? Небозвід і закони Всесвіту, закони, по яких існує Всесвіт, по нинішній день існує. Хоча сотворений мільйони і мільйони років тому. А існує, чому існує? Тому що є певні закони, по яких Всесвіт розвивається.
І ми не можемо на них вплинути, тому що то не нашої ради. То би так, як пише апостол Павло, то так якби горшок, який зробив гончар, хотів би керувати самим гончаром, розумієте? Як ми теж є творіння, то ми не можемо щось пошкодити Творцеві, розумієте, чи якось його плани змінити. Господь створив, і воно діє незалежно від нашої людської волі, бажань, наших якихось мрій. Воно діє, воно є. І Господь тим всім опіковується. Третій день <clears throat> створюється суша і рослини. Земля, коли ось почалися ті скупчення тих матеріальних частинок, які рухалися з величезною швидкістю, вибухали, земля теж була розжареною кулею, але помаленьку почала охолоджуватися. Поверхня вкрилася водяною парою. І так помаленьку пара охолоджувалася, стала водою, і так помаленьку вода почала збиратися в одні місця. Так утворилися озера, моря. Перше море теж кипіло, бо земля ще не була охолоджена до нинішньої температури, а ще була дуже гаряча. Знаємо, що коли щось охолоджується, воно починає тріскати. Так само і земна кора тріскала, магма виливалася на поверхню, так утворилася суша, гори, морські западини, так утворився земний рельєф, який час від часу змінюється і дотепер. Слава Ісусу Христу!